Наступною я хочу запросити Альону Рязанцеву. На відміну від всіх попередніх, хто тут сидів, та в неї ще поки що немає книги, вона зараз тільки вступає в це болото.
В неї нема книги. Дякую.
Які в тебе очікування, поки чіпляєш мікрофон, я теж можу ще поки поговорити. Ми підписали договір з Альоною буквально перед буквікендом, тобто на початку грудня, пройшло трошки більше двох тижнів.
Mm. Воно говорить? Ага.
Так, вона говорить, це ти про мене так.
Mm.
<laughs> Які в тебе очікування від... Да, назви, як твоя книжка називається, і про що вона, і які в тебе від неї очікування?
Mm. Да, моя книжка називається «Афера і нічого більше». Вона буде розповідати про, власне, аферу, про гроші, про любов, про е, складне минуле, хороше майбутнє, але не воно під питанням. І це буде, ну, я сподіваюся, історія із гумором, і трошки трагедії, але все ж таки переважає гумор. Я сподіваюся, вона така, да? Що ви не будете сильно плакати, ті, хто буде читати її, якщо будуть читати.
Взагалі сама ти яку літературу читаєш? Таку ж, як і пишеш, чи щось зовсім інше?
А, так, звичайно, я люблю читати те, з чого можна посміятися, інколи поплакати. Я, на жаль, вибачте, не читаю фантастику та горор, але дуже поважаю ці жанри. <laughs> Але я люблю, я люблю гумор і любов. Так от.
Я тебе, коли ти приїхав до нас перший в офіс, попереджав, що не треба дуже реагувати на негативні відгуки. Катя он вже трошечки починає вражатися від цих відгуків. Як ти будеш реагувати? Тільки чесно скажи на критику.
Злитися, я буду дуже злитися, я буду казати про те, що вони, мабуть, трошки мене не зрозуміли, потім буду ходити, рефлексувати, потім буду впадати в депресію і казати, як можна було так протупити, якщо це там такі якісь важкі моменти. Але для мене, я сподіваюся, так, головне, щоб люди читали цю книгу. Тобто, неважливо, їм сподобається, чи вони будуть казати, фу, яка фігня, що це таке, Темпора видала. Але я хочу, щоб люди читали, щоб вони цікавились, бо, як на мене, цей жанр такий, ну, зараз не часто зустрічається кримінальний любовний роман, щоб там була інтрига, авантюра, і кохання, і почуття, але не банально, що типу, ну і вони там, не знаю, жили щасливо і там будували хату. От, тому нормально буду реагувати.
Що ти будеш в першу чергу робити, коли візьмеш книжку в руки?
Ну, я буду плакати, я думаю. Я уявляла цей момент, я уявляла момент, що я, правда, приходжу на <clears throat> нову пошту, і до мене, наприклад, приїжджає книга, чомусь я так це уявляла, я візьму і, звичайно, блін, а можна таке казати чи ні?
На правах реклами нової пошти. <laughs>
Може, Укрпошта, хто знає, може там інша.
Можна, можна, можна.
Да, буду... <laughs> Не, то не попередив. Буду радуватися, плакати, я буду всім тикати і, типу, дивіться, я от написала. Я взагалі думаю, що я люблю е, рюкзаки носити. Я думаю, що я завжди буду носити екземпляр книги, щоб якщо хтось зі мною познайомиться і такий, типу, м-м, а де ти працюєш? Я така, а я а, письменниця, а, <laughs> да.
Купи мою книжку, так?
А он скаже, а що, що ти написала? Я така, бац, на, от, п'ятсот тридцять сім гривень, будь ласка, <laughs> можна, можна на карту.
А це вже остаточна ціна, чи буде знижки?
Я тобі зроблю знижку, Андрій.
Да.
І ти вже чула відповіді всіх твоїх попередніх, уже можна сказати, колег, тому що ти також вступила в це. Твого оповідання, на жаль, ще в цій збірці немає, але як і книги немає ще поки, та, але ми вже чекаємо, що вона вийде в першій половині точно двадцять четвертого року.
Якої книги немає, нічого немає.
Яка тема наступної збірки, як ти вважаєш, буде хорошою? Ти, до речі, читала цю, так?
Так, да, я все, я все прочитала, виклала відгук на своїй сторінці в Інстаграм, Альона Рязанцева.
Всю? Я лайкнув.
Да. <laughs> Вот. А я не знаю, я думала також, що просто тут різні письменники в різних жанрах, і тобто я, мені буде дуже важко писати в якомусь іншому жанрі, ніж реалістичному. Я просто додала, бо я це люблю. Більше любові, більше гумору, більше такого, бо, звичайно, коли ти читаєш, в тебе є такий настрій, да, що ой, класне життя, живемо, добре. Але хотілося, щоб, може, навіть трошки більш позитивно було, але ж не можна так казати, типу, напиши позитивно, всі ж пишуть так, як хочуть. Не знаю.
Чиє оповідання тобі більше всього сподобалось збірки?
Я теж думала над цим питанням, а я не буду на нього відповідати, бо тут різні люди, і кожне, кожне оповідання, воно було класне по-своєму.
<laughs>
Можу сказати, що, мабуть, ну, останнє Ігоря Мисяка, правильно? І мені дуже сподобалося, що от, е, ти наприкінці дав кілька таких сторінок тиші, да, що називається інтершум, подумати, бо було б, звісно, дуже дивно, коли ти читаєш і розумієш, хто це написав, цю історію, перегортаєш, а там зміст. А, ти так не зробив. Це, звісно, дуже круто. От, тому хай буде пана Ігоря.
Дякую. Альона Рязанцева. Книжка виходить в дві тисячі двадцять четвертому році. Афера і нічого більше.
А в мене ще питання є.
<coughs> Перепрошую, Андрію, питання.
А, ну, добре, я не буду.
<coughs>
А, е, е, у мене є запитання до Артема. Артем, ти ж читав книжку, так?
Читав.
Та, а от е, цікаво, от в плані от гумору, та, ти сміявся на якихось моментах, і може якийсь такий, знаєш, рекламний такий тізер, от е, якийсь там жарт з книжки, розкажи, будь ласка.
Тебе...
Ну, це не збірка анекдотів.
У тебе кращий гумор, Андрій. Я дуже чекаю твою книжку.
Це там було таке, так?
Ні, насправді книжка дійсно дотепна і хороша, я реально раджу. Тому е, тобі також раджу прочитати, можливо, запишеш якісь жарти на майбутнє, щоб їх також використовувати.
Там просто є гарні персонажі, ну, чоловічі, я вважаю. І там просто у одного чоловіка така харизма, що мої бета-рідерки, вони читали і такі, типу, о, який він, а що, а що вона буде з ним, чи не буде? Ну він таке робить. От, ну, коротше, буде цікаво і чоловікам. Сподіваюсь.
Можливо, ще питання у когось є? Ой, питання!
А, а,
Юль, Юль, передавай.
а в оповіданні вийшли е, історії, можливо, якісь із життя твого, що якісь герої ти описувала, чи ні, чи, були- чи ці герої хтось з твого життя, можливо, якийсь прообраз.
А скільки є часу на роздуми?
Уже нема.
Вже нема. Мабуть, все ж таки це збірні образи з усіх людей, яких я зустрічала. Головна героїня, можливо, частково списана з мене, або з мене, якою я хотіла б бути. Але от конкретних прототипів моїх знайомих старих, їх нема. Є нові люди. От.